Так, ну що, народ, всім привіт! Вітаю шановний колектив на своєму YouTube каналі. Що в нас сьогодні? Сьогодні будемо проводити оприскування озимих пшениць. Ну і ще будемо проводити навіть оприскування по ярій пшениці, яку сіяли на зиму. Хто не в курсі, то це ми експериментуємо. Посіяли, значить, ми яру пшеницю на зиму і яру пшеницю весною. Ну і зрівняємо, яка у нас пшениця вийде краще. Так, зараз ми на полі. Он вже виїжджає трактор. Яка у нас зараз пшениця. Вже трошки повиходили бур'яни. Так, ну нічого, будемо рятувати пшеничку. Трактор вже під'їжджає. У нас трактор МТЗ-826. Ну і польський оприскувач на 400 літрів. Заправили повний оприскувач. Значить, на 400 літрів, по суті, має хватити на 2 гектара. Ну, в нас трошки більше, ніж 2 гектара. Можливо, будемо два оприскувачі заправляти. Ну, на 200, вибачаюсь, на 400 літрів, тобто на 2 гектара. Ще нас розмішали водою карбомід 7 кілограм. Ну і яди привіз машиною. Так. Це наші яди від бур'янів. Сьогодні мені допомагає мій дядько з оприскуванням, бо я в оприскуванні ще, чесно кажучи, добре не розібрався, тому допомагає мені дядько. Значить, зараз будемо слідкувати, тестувати, тому що це в нас перший виїзд у 23-му році. Не знаємо, як воно покаже, але оприскувача вже більш-менш налаштували, продули, прокачали. На зиму повідкручували всі патрубки, викачали воду з насоса, щоб де не розмерзся насос. Ну що, слідкуємо далі. Ну що, народ, як можете побачити, на полі два трактора. Якась у нас біда з тим оприскувачем, правда, Богдан? Я не знаю. Приїхали на поле, розклалися, все.
Перше перевірили, ще яди, препарати не вливали, все, пирскало. Потім другий раз вже залили препарати, все, включаємо, не йде. Як то не хватає тиску, пускає каплями. Все, думали в тиску, знаєте, ще не заглянули. Поїхав, взяв машину і компресора, все, накачали, добре дали. Нема, не качали. Добре, подзвонив до хлопців. Хлопці взяли Донфенга, теж в них на 400 літрів оприскувач. Ну, вже й трохи шоста година. Не знаю, аби хоч би своє. Донфенг аж на диби стає. Вага трошки відчувається, там навіть 400, було більше як 400 літрів, десь 420-430. Ну а в нашому оприскувачі, я не знаю, він ще новий, навіть ще року не пройшло. Фільтр не забитий, дивилися. Балансір! Ну що, вже третя площа. Продовжуємо кропити. Значить, що своїм оприскувачем так і не змогли догадатися, чи то в фільтрові проблема, чи то в насосові. Добре, що хлопці не були не зайняті. Я подзвонив, зразу приїхали, бо був залятий повний оприскувач. Вже все, всі препарати розмішали. Вже не було, то ми, хлопці приїхали відрами скоренько перелили, щоб не тратити препарати. Ну і так робимо. Ось дана пшеничка. Було вже підживлення аміачної селітри. Ну і вже проводилось закриття вологи по пшениці. Оприскування проводиться від бур'янів.
МТЗ поїхав на базу. Ну а я слідкую за оприскуванням. Ну що, народ, <clears throat> їдемо вже на саме останнє поле. Це в нас яра пшениця, яка сіялась на зиму. Вона вже, в принципі, такого росту, як озима пшениця. Чесно кажучи, розчарований в своєму оприскувачі, але добре, що хлопці були вільні, підчепились скоро і приїхали до нас. Да, звісно, трохи намучились, но а що з оприскувачем, так і не ясно. Ну я ж навіть не знаю, чи пройшло рік. Ну ото ми там того року купляли його навесні. Ну не знаю, ото десь неділі ще, певно, якщо срок не кінчився, а може і вже кінчився, точно не знаю. Донфенг іде ззаді за мною, я йду кадіком. Показую їм дорогу. Ну, в принципі, свої догадки можете писати в коментарях. Мені буде цікаво почитати, що то може бути. Ну, не знаю. Ми щось перше все думали, що це діло в тискові. Нагадалися. Добре, що я приїхав машиною, бо хотіли в трактор сісти двох. Ну, поїхали ми, значить, додому, взяли компресора, накачали, все, запомпували. Ну, виходить, ну, секунди 5 почало перскати туманом, а потім почали краплі пускатись. І прям було чути навіть по шлангах, що нема тиску. Не знаю, що то може бути. Треба буде щось думати. Кажу, саме буде більше розчаровано, якщо накрився насос, бо насос коштує новий 4 тисячі. Хіба його вже можна буде відремонтувати? Ну, то вже буде видно. Нам головне зараз покропити наші озимі культури, <clears throat> озиму пшеницю від бур'янів. Звичайно, те, що на сьогодні планували, не виконаємо. Ну, своє хоча б поприскаю. А ще мав там одній людині пообіцяв. Не знаю. Вроді ще погода має бути, але в нас пшениця трошки пішла в ріст. Кажу, там десь від 30 до 40 сантиметрів наша пшениця має озима. Отак от. Погода нормальна. Все дозволяє.
Так, оце в нас така виглядом яра пшениця, яка сіялась на зиму. Проводили закриття вологи і підживлення аміачною селітрою. Останнє поле, там вже на дні майже. Ну що, хлопці вже їдуть додому. Ну а я буду завершувати відео. Всім дякую за перегляд цього відео, всім пока і до нових зустрічей. Народ, пряме включення, тільки що дядько їздив до майстра, їздив МТЗ-ком. Ну і, коротше, виявилося, що там якогось клапана прижало, так поняв по дядькових словах, так дядько мені роз'яснив. Ну, коротше, що зараз ще їдемо докроплювати. Дякувати Богу, що своє докропив і оприскувача свого зробив. Так що все грає, все пучком.